дев'ятого березня російські війська трьома крилатими ракетами атакували місто Шостка. Одна з ракет впала поруч з житловими будинками на південній околиці населеного пункту. Мешканець міста Віктор розповідає, що один з ударів прийшовся на приватний сектор. Неподалік мешкає мама чоловіка.
Первый раз где-то в полшестого или во сколько оно ляпнуло, да? Первый, второй раз, а потом где-то третий раз и дым пошел. Позвонил друзьям сюда, маме. Говорят, ничего не знаем, ну ляп, ляпнуло хорошо. А потом говорят, что здесь где-то влупило. Друзей, знакомых побило, там тоже друзей, знакомых дома поразбивало.
Ракета вибухнула за кілька метрів від будинку Володимира. Помешкання чоловіка буквально посічене осколками.
Що шість часов ранку. Що як бахнуло, то ми, ми лежали тут, лежали ми в кімнаті. То коло жінки пролетіло, пролетіло, а треба вікна робити і, і кришу, і все. Дочку визвали, дочка приїхала, то це і сват прийшов, це допомагають тут нам робити.
Шосткинчанин Володимир розповідає, що поруч з місцем падіння ракети розташована автобусна зупинка.
Летела прямо над домами, над домами, низко очень, низко, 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 ниже, ниже, и вот здесь оно, как говорится, приземлилось. Я был в доме, ну, попадали, цветы даже с окна попадали, не то, что там. Женщина была одна утром, мы когда прибежали сюда, она, она вся трусилась, вся белая, бледная была, потому что она очевидцем была этого всего.
Голова місцевої організації Товариства Червоного Хреста Наталія Коновалова розповідає, що в результаті вибуху ніхто з людей не загинув.
Підійшли до тих, хто постраждали, з приводу надання першої психологічної допомоги. Ситуація складна з будинком, він майже непридатний. Якщо тут ще можливість є відновлення вікон, то цей будинок дуже постраждали. Ну,
Жителька Шостки Галина розповідає, що крім їх вулиці, ракети влучили і в об'єкти на іншому кінці міста.
Хата задрожала, а что такое? Я подбегла. Ну, я увидела, только выскочила на коридор, увидела, что там вот клуб огня. А тут я даже и не знала, что оно горит.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, ще дві ракети влучили в одне з підприємств Шостки. А міський голова Микола Нога повідомив про руйнування значної кількості житлових будинків та школи. В Ямпільській громаді з'являться приватні мисливські угіддя. Підприємство «Хантер», яке в сусідній Шосткинській громаді обслуговуватиме чотирнадцять тисяч гектарів, взяло у користування і дев'ятсот гектарів мисливських угідь на Ямпільщині. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив засновник підприємства Володимир Пилипейко.
Селекція требує е, популяції. Це між селом Шатрище і Феофіловка. Там маленький кусочок, е, Поля, і, і до їх примикають агролісгосповські. Там є, є і буде відтворюватись коза, заяць, лисиця, вовк може заходити, також буде олень розходитись і кабани будуть дикі.
За словами підприємця, ТОВ «Хантер» бере у користування лише дев'ятсот із ста дев'ятнадцяти тисяч гектарів, що належали Ямпільській організації Товариства мисливців та рибалок.
Якщо взяти Шосткинський район У Т М Р, це сто двадцять дві тисячі, да Ямпольський район це сто дев'ятнадцять тисяч, то в Ямпольському районі ми там за счет агролісгоспа взяли шістсот гектарів і за счет приватного підприємства там десь триста гектарів взяли. А у Шостці взяв я десь е, порядка чотирьох тисяч гектар е, площадей полів. Мисливці можуть приїжджати сюди і коли закінчиться війна, Україна подолає ворога, російського окупанта, да, у людей буде, у наших мисливців є е, можливість приїжджати, платити взноси, брати карточки і полювати, брати єгеря і полювати, виїжджати на полювання. Ми зробили таке маленьке своє господарство, але воно працюватиме з мисливцями на таких же умовах, як і УОР. Тільки в УОРі ви платите взноси, а звіра добути дуже важко. А тут ми будемо гарантувати, що ви, якщо ви заплатили за зайця, то ви добудете зайця. Чому? Тому що у нас є кормова база, у нас є єгер, у нас є охорона, у, у нас всі створені условия для ведення мисливського господарства.
Володимир Пилипейко говорить, що мисливське господарство «Хантер» вже розпочало свою роботу.
Ми вже розпочали роботу. Насамперед ми ліс державного лісгоспу, Середино-Будського лісгоспу використовували по спільному фінансуванню. Ми забезпечували охорону, забезпечували звірів в лісу кормами і відтворювали. Сьогодні є оленяча ферма, діти виводяться, дітей потрібно, їх буде багато, вони будуть перенаповнюватись, тут двадцять п'ять гектарів, ми їх будемо випускати в дику природу, а ареол дуже великий оленя, він буде розходитись, згодом буде розходитись і розводитись. І я думаю, дай Бог, що буде і у нас, і буде у других мисливських хазяйствах появиться олень. Ніхто його не закриває, його ніхто не буде тримати, він буде йти, розходитись і розмножатись. Тому, знаєте, якщо у нас будуть достойні, нормальні мисливці, то звір завжди буде. Самий великий урон наносять це мисливці.
Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка не припинив навчати студентів, попри те, що знаходиться за десять кілометрів від кордону з Росією. двадцять четвертого лютого минулого року бойові дії розпочались на околиці Глухова, розповідає проректор закладу Григорій Луценко.
Чергування ночами на території університету.
Тож про початок війни студенти дізнались одними із перших.
О четвертій ранку тривога підняла студентів, які ще були в нас на той момент в гуртожитку проживали. Багато іноземних студентів, це взагалі для них був страшний шок. Тому життя розділилось навпіл, до і після. Сльози на очі навернулися, коли наші хлопці повернулися і зайшли в місто. І з того моменту університет став, напевне, тим осередком українськості. Ворог знаходиться за десять-дванадцять кілометрів від нас. Щодня ми чуємо ті звуки вибухів, ті звуки прильотів, які відбуваються по прикордонним селам.
Зараз навчання в університеті проходять дистанційно. Водночас заклад має велику кількість укриттів, які дозволяють безпечно проводити зустрічі зі студентами. Додатковим захистом для них слугують і потужні стіни старовинних будівель університету.
На етапі у нас близько двох, в районі двох тисяч студентів. Ми готуємо, ми сто сорок вісім з половиною років готували вчителів, і ми маємо надію, що ми ще як мінімум років сто п'ятдесят їх будемо готувати. Навчання відбувається в дистанційному форматі. Ми знаходимося в межах двадцятип'ятикілометрової зони, зони артилерійського обстрілу. Тому, власне кажучи, лише дистанційна форма. Безумовно, ніхто не відмовляє студентам в необхідності спілкуватися вживу. Ми завжди раді піти на зустріч, знайти можливість, виділити аудиторію, де викладач попрацює персонально з студентом, але, безумовно, всі заходи безпеки виконуються.
Третьокурсник Арсен Конопля розповідає, що студенти з інших міст університет не відвідують, а студенти-глухівчани кілька разів на тиждень збираються в стінах закладу. Цього разу вони з одногрупниками дивились фільм в університетському укритті.
Спільно з виховним відділом організували фільм у сховищі для студентів глухівчан. Дивимось фільми україномовні, так, ну, не завжди розважального характеру, бо розуміємо, що війна. Все ж таки знаходимо час, щоб поспілкуватися, обговорити якісь проблеми. Ну, і, на, і про навчання, звісно, студенти завжди люблять про навчання. Хочеться вже якнайшвидше повернутися до очного. Сумую за викладачами, за своєю компанією університетською. Ну, студенти – це круті люди, насправді.
А ще при університеті діє волонтерський осередок. Керівник виховного відділу Ольга Вишник розповідає, що запрацював він на четвертий день повномасштабного вторгнення і об'єднав не лише колектив університету, а й багатьох небайдужих мешканців міста. Окрім збору продуктів для військових та виготовлення окопних свічок, тут плетуть багато видів маскувальних сіток. Особливо університет пишається сітками з ненаркотичної коноплі.
Ми зрозуміли, що ця сітка не світиться, вона не підсвічується, вона є універсальною для будь-якого сезону. Ну, більше таку сітку потребують хлопці в районі Соледара, Бахмута, Херсона, тому що що тоді влітку там, чи навесні от такий колір там місцевості, розумієте? І вона ідеально підходить для лісистої місцевості. Тобто сітка настільки універсальна, що на неї величезна черга. У Глухові, Глухівському районі вирощується ця продукція, славиться Глухів коноплею, то доступ у нас є в повній мірі, матеріалів вистачає.
Глухівський університет був заснований в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році і сьогодні є найдавнішим педагогічним вишем України. Заклад носить ім'я свого видатного студента Олександра Довженка.